Тихо осінь біжить по стерні золотій, Яворові шляхи озорились багряно. У далеких світах чув я голос живий, край веселкових див, чистих помислів ранніх. Поділля, Поділля, колиска любові, я там народився, в краю барвінковім, стежина дитинства і юності крила, земля материнська, Поділля, Поділля. Через роки полину по мріям і дні, побреду у туман черешневого цвіту. Там дитинство моє на буланім коні, щастя птах, сизий птах розкрилився над світом. Поділля, Поділля, колиска любові, я там народився, в краю барвінковім, стежина дитинства і юності крила, земля материнська, Поділля, Поділля. Долю знов озори заповітна земля, до подільських джерел я уста прикладаю. Там велика, як світ, батьківщина моя, вічний поклик душі, ясен світ, рідний край Поділля, Поділля, колиска любові, я там народився, в краю барвінковім, стежина дитинства і юності крила, земля материнська, Поділля, Поділля, стежина дитинства і юності крила, земля материнська, Поділля, Поділля. Тихо осінь біжить по стерні золотій, яворові шляхи озорились багряно. У далеких світах чув я голос живий, край веселкових див, чистих помислів ранніх. Поділля, Поділля, колиска любові, я там народився, в краю барвінковім, стежина дитинства і юності крила, земля материнська, Поділля, Поділля.
Через роки полину по мріям і дні, побреду у туман черешневого цвіту. Там дитинство моє на буланім коні, щастя птах, сизий птах розкрилився над світом. Поділля, Поділля, колиска любові, я там народився, в краю барвінковім, в стежинах дитинства і юності крила, земля материнська, Поділля, Поділля. Долю знов озори заповітна земля, до подільських джерел я уста прикладаю.
Ні, так що, дай копійки і вісім копійок.
Там велика, як світ, батьківщина моя.
Вони
Рублями. Ні, що ти мені?
Копійки то рублями не можна.
Копійку, копійку, ні, копійку, не рубля, не можна.
Якщо має десять копійок,
Копійку.
На тобі зичу, будеш мені.
На.
Копійку.
Так, все,
Не можна.
п'ять копійок, якщо має.
На, я тобі зичу, будеш мені до.
П'ять або десять копійок.
Не буду тобі гроші нічого.
Да потім отдам.
П'ять або десять копійок дай.
Копійку
Ай.
Так, все,
даєшся, на.
А?
хай забери гроші.
Це квітки, воно живе, воно живе существо.
Дайте, дайте, дайте. О, о.
О, є, п'ять копійок бери.
О, да, бери собі много. Много бери.
О, все, ні, десять копійок.
Не треба много, то не значить.
Жидюра. То ножа треба е, продавати.
Так.
Чисто символічно.
Ножа не можна дарити.
А, це бо нажився в мене, йолки-палки нормально.
А що ти думаєш?
Хату, отак і хату построїли, щоб знав.
Чуєш?
О, нормальний, нормальний ход. Оце нажив бися, якби.
Оце берете отаку, от, і кусочками, і от земля, і прямо кладеш, от, тільки це можна трошечки зняти.
У мене жінка вже.
І таку ногою, і водою, багато води. І ногою прямо підплюскала, воно без, без проблем.
Все буде нормально, не переживай.
Та боже, мій хай вам росте.
Петро як огурчик, диви.
А що ви Мені готуйте картоплю чи смажте.
Не подлатливий, а деякі як не диви, які в нього, скільки в нього мозгів, які розміри. По голові такі мозги.
Все, без питань.
Диви, диви, бля, диви, бля, да.
Ми зразу отут сядемо, потім дожрієте, якраз тут посидите.
Ну, так,
Добре? Вона приїде, щось подивиться, щось поділиться, щось розкаже мені, да, щось не так, так.
Для себе візьме щось.
Так. Ой, ой, ой. Оператор, оператор. Так я не поняла, що ви всі разом їдете?
да, ми виїжджаємо, так.
До свидання вам.
Це треба якось порційно, порційно, а то зразу, якщо багато,
Ні, ми, ми, ми Петрушу оставляємо на
Щоб зразу дуже не жаліли за нами.
залог.
Таня, вам треба відпочити, прибрати со стола.
Ой, Боже, та-та-та. Господи.
А це Володя так боїться, що він не не
Я сьогодні цілу ніч не спала, потім сім часов раз пішла і відробилася. Чого, питаю? Що це таке?
На, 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 подивися, подивися туди.
Веселий праздник.
Бачиш?
А як ви розмітите? Ти за? Ну, всіх благ вашому сімейству всьому.
Все, Путін, давай ще раз.
Здорові всі будьте, головне, щоб були здорові.
Вован. Всіх благ. П'ятого числа я до тебе заїжджаю.
Село.
Я дуже радий тебе побачити.
Я вже то чув, ти заїдь.
А, а ви, а ви
Вовка.
Да, Міша, Петро.
спасибі, дуже приємно.
Ну ти поняв, да?
Дякую.
Поняв.
Молодець, молодець, ти,
Приїжджай, приїжджай, хорошо?
Андрюшка, вже не будемо бачити.
тебе ще не бити трошки.
Дякую.
Ні, нічого, я, я дивися, руками теж не дуже чистою.
Е, коньяк не купляй. Коньяк не купляй.
Добре.
Так, Толік, все, давай.
Будеш в Вінниці заходь.
Дуже приємно.
Все, ви
Буду в Одесі.
Я.
тут рядом вообще можете швидше всіх приїхати до нас в гості, хорошо?
Я, ні, я буду, хочу, знаєш, хочу поїхати, хочу до свого другана поїхати.
Да.